6 липня в Україні. День, коли погода вирішила, що їй теж потрібен відпочинок. Жодних бур, градусів відчаю чи драматичних гроз. Лише стабільність, спека і мляві вітри. Усе, як ми любимо. Загалом по країні. Антициклон на повну. Атмосфера вирішила включити режим «нічого не відбувається». Хмари розчаровано пішли у відпустку, а дощ вирішив просто не приходити. В повітрі аромат липи, пилу й пітної стабільності. Став лайк, якщо теж вважаєш, що кондиціонер – найкращий винахід людства. А в коментарях напиши, яка область цього разу виграла в лотерею виживання під сонцем. Центральна Україна. У Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому і Дніпрі така погода, що навіть комарам лінь літати. Температура – плюс 26, плюс 28 градусів. Вітер ледве рухається, як після шкільного останнього дзвоника. Хмари є, але тільки для краси, а не для дощу. Західна Україна. Львів, Франківськ, Тернопіль і вся весела компанія. Тримайтесь. Закарпаття отримає максимальний приз – плюс 33. Хто просив сауну, той отримав. До дощу ще як до Парижу пішки, тому поливати город доведеться самостійно. Північна Україна. Київ, Житомир, Чернігів, Суми. Класичний варіант. Не холодно, не жарко, не цікаво. Температури плюс 24, плюс 27 градусів. І знову ж таки, вітер такий повільний, що можна встигнути загадати бажання, поки листочок впаде з дерева. Східна Україна. Харків, Луганськ, Донецьк. Тут усе стабільно ясно, без опадів і жодного шансу сховатись від сонця. Температура – плюс 26, плюс 28 градусів. На вулиці спокійно, як в бібліотеці в суботу ввечері. Південь України. Одеська, Миколаївська, Херсонська області і Крим. Офіційно проголошені зоною кондиціонерної залежності. Плюс 30, плюс 33. Вітер, як фан з TikTok. Ніби є, але ніякої користі. На пляжі буде не засмага, а легке обсмаження. Астрономічна довідка. Сонце встане о 4 годині 54 хвилини. Подивиться на цей балаган і сховається о 21:10. Тобто у вас є 16 годин 16 хвилин, щоб зробити вигляд, що спека – це весело.